Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду попитатися ось цей режим пройти. А спочатку попитаємось через двері пройти, а якщо не вийде, то будемо вже паркур робити ось цей. Ну, я вмію доволі таки гарно грати в паркур. Зараз потрібно отак дуже швидко. Да блін, ви поняли вже. Я не вспів. Ладно, друзі, погнали тоді. Ну, спитаєте, чому ти не можеш спеціальною способкою це зробити? Прикол в тому, що у мене її немає. Немає. Ой, господи боже мій. Але це для нас немає проблем. Ось, блін, ці капкани. Ауч. Чуть не... Добре, ми вже... Да, що тобі надо від мене? То ж понятно, що ти мене не догониш. Ну, тут просто паркур звичайний. Ладно, я упав трішечки. Акуратно.
Трохи дешевше, трохи дорожче.
Готово. Погнали далі. Ой, блін, ця паутина, кстати, чого він за нами слідить? Там, типу, є двері, да? А якщо ми подивимось, тут нічого. Ой, господи. Ось на цьому моменті я еле як його проходжу інколи. Акуратно. Есть. Ось, блін. Ні. Блін, ось цей момент доволі складний.
Є. Хм. Ось цей момент я теж ненавиджу. Тут мільйон раз потрібно карабкатись. Дівчинка, ти, напевно, впала. Акуратно лазимо.
Как? В каком регионе?
Є.
А, блин, Украина самая большая территория в Европе. А, север, юг, запад, восток.
Наконец-то ця девочка померла.
Запад. То есть, э, если мы выставим с двадцати процентного уклона, мы примерно на один а, мегаватт нам надо один и три, один и пять гектара.
Погнали далі. Хто він?
Не два гектара, не надо делить.
Да що йому потрібно?
Уже, уже, уже все, уже панели хорошие.
А, тепер я розумію.
Это максимум или меньше. А, самая идеальная у меня была раскладка один и три гектара на мегаватт.
Е, що за...
Да. Больше гектар, меньше мегаватт. Но не сильно.
Да що тобі потрібно? Ура! Ну, ви бачили, у мене щось произошло, що я не міг пройти, тому це не вважається, як я помер. О, опять ці лазери.
Я можу йти, бо в мене тут.
Я будто із Соніка фільма. Тут заперто. Тут куча скелетів. Ага, у одного якийсь топор. Фу, ну давайте. Е, де він? Нічого тут не розумію.
Димасик, ты что-то хотел, котик?
Я відео знімаю. Так, ну куди нам йти? Так, найди кровбар.
Алло, а, да, у меня вопросик.
О, ось.
А, вы хотите, чтобы мы сделали сваю сто пятьдесят или двести или пятьдесят, сто пятьдесят или
Все, я поняв. Дякую тому чуваку. Ну, поїхали.
А, да, один.
Хорошо.
Да, ви бачите, я хворію.
Да, Евгения там подписываются. Мне тоже позвонили, Макар говорит, э, э, мы можем Я просто не спрашиваю,
Не знаю чому. Я, я типу неділю походив в школу, а потім чомусь захворів.
ну,
Хто знає чому, напевно, із-за підвалу, тому що у нас тривоги в Дніпрі дуже часто, бо ми дуже близько до війни.
все, я понял. Да, можем. То есть я сейчас вот дальше э, Макара, который сейчас на объекте, э, включил телевизор, который там же, видимо, задать этот вопрос.
Ось, блін.
Мы можем со своей стороны оплатить а, плюс сто пятьдесят, либо шестьсот пятьдесят.
А! Складно.
Если нет, то тоже не особо сложно.
Довольно таки дуже складно. Як я по-вашому це пройду?
Ну, у нас базовый, базовый под домиком триста, значит, ну, и берем мы за.
Блін. Щас вони.
Конечно, конечно, да, да.
Як це?
Э, да, мне, мне прислали фотографии, что э, я не знаю, насколько это точно, потому что на исполнительной схемке это не отображено.
Може бути, потрібно дуже резко це робити? Да.
Очень любопытно, может, они взяли сфотографировали
Зараз же воно опуститься. Я бігу, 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 бігу.
но а, уровень грунта в, возле некоторых свай, причем сваи не съели ничего, а, пять и десять.
Yes. Опять цей паркур.
И на пять я свай предложил, то есть плюс, плюс там немножко, буквально там пять сантиметров, восемь сантиметров, но не вода будет, не капать.
М-м-м. Помоги мені. Ні, я не хочу.
Хорошо, я договорились.
Не потрібно було відволікатися. Ауч! Я не успіваю просто паркур робити. Ага, тут е, повільно. Ауч! Це спеціально? Тут без донатів не обійтися. Тут реально потрібні донати. А у мене немає робоксів.
А, буквально три минуты на одну минуту.
Ауч!
Я все-таки
Це ж дуже складно.
А, смотри, а, три клиенты позвонили в Нордику, Нордик позвонил мне и говорят, а мы можем а, под а, твою руку
Ауч, ауч, ауч. Тихо, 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 тихо.
сто пятьдесят, потому что нам будет удобно.
Ауч.
А, я не против, Нордик не против. У меня только один вопрос.
Я питаю.
Почему у нас на исполнительной схеме все показано корректно, а по факту у нас уже ремонта нет?
Опять ці люди. Б! Там трішечки залишилось.
Это, это вопрос э, пока Нордик, но я э, обратно мотать это.
Е, блін. Ну я вже запам'ятав, що тут скільки резко робиться.
Все, хорошо. Все, да, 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 да.
Тихо. Да, я зміг. Е, я так поняв, мені сюди потрібно. Ви що шутите? Да, я зараз помру. Хоча ні. Клас. О! Блін, у мене щось прыжок не працює.
Да, не мог тебе никак помочь, потому что я объяснил с трансляцией коронавируса.
Ауч. Так, я прыгаю сюди.
Что там еще?
Напевно, мені сюди. Ні, не сюди.
Я только-только подосвободился и прям не полностью. Сейчас я хочу, я тебе сейчас скажу лучше школу.
А, ну я понял. А, э, ладно. О, ні. Хоча одно. Як? Воно ж дуже маленьке. Вийти. Туди? Ура, я зміг! Біги домой. А! Він буквально за мною біжить. Я зміг пройти гру. Ура! Друзі, це не було дуже складно. Ох, йо, який швидкий. <laughs> Як улітаю на гаї. Ох, йо, який швидкий. Ну, коротше, що хочу сказати, гра не складна. Всім потрібно попробувати. Давайте подивимося, що там за портал.
Ну, і це якась гра, напевно. Да, це гра. Ми вже не будемо грати. Всім дякую за перегляд, що мене подивилися. Всі підписуйтесь на мене і всім пока!